Так, всім добрий день. Заїхала до нас така Кона. Алюмінієва рама, 29 колеса. Це бомбовий ровер, який розрахований для і спусків, і їздів. На такій системі. Впереді одна зірка, ззаді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять передач. Резина, бачите, як нова. Вода усилені стоять. Система якась ззаді. Вент фірми Microshift. Microshift. Ровер як новий, близько до нового, можна сказати. Ціна, блядь, такого ровера нового теж десь, напевно, під 100 тисяч гривень. Тут буде в 2-3 рази дешевше. Беушний, педаля рідніша, Кона теж фірми. Все дуже гарно, дуже чітко зроблено. Дуже, дуже класно зроблено. Рама, все, ніде нічого не поцарапано, не покоцано. Вилучка RST Omega 29, є блокіратор вилучки, є регулятор вилучки. Руль прикольний, такий сучасний. Ну, це взагалі велосипед сучасний, бо то з 29 колеса йшли з 16-го року. Мінеральна олія, тормоза, гідравліка, монетки. Це ж Lowan Microshift. Лялечка дуже в гарному стані, як новенька. Як новюсенька. Ніде ніяких коцків, нічого нема по рамі. Ні по вилці, ні по резині, ні по водах, ні по чому. Підніжечка, яка бомбова стоїть, така добротна. Капець. Розрахована вона десь, напевно, на метр 60, до метра 80 може, можна пробувати. Когось буде така лялечка цікавити, то заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть. Бомбовий, бомбовий ровер. Фірма Кона вообще це просто супер. Хто любить техніку, той розуміє, про що я говорю.